Вітаємо вас на нашому каналі Курайна. Мене звуть Старший Мамай, і перед вами друга частина промови «Шлях Богдана». В ній новий сучасний погляд на той період в історії України, що відомий як повстання Богдана Хмельницького. Для нас важливо окреслити розвиток подій у Європі за декілька років до Хмельниччини.
Переможець не той, хто завоював народ. Переможець той, хто зумів написати історію завойованого народу. Гай Салюстій, римський історик.
Редагуючи за власним бажанням історію, володарі змінюють свідомість підвладних їм народів. Поколіннями українці бачили свою історію очима ворогів, в яких особиста свобода та військова демократія перетворювалися на анархію та беззаконня, а те, чого не мали і досі не мають більшість народів, найбільше досягнення українців – встановлення республіки, обгорталося мовчанням. Внаслідок цього ми і сприймаємо Хмельниччину так, як хотіли цього володарі Кремля. Спочатку царі привчили українців прославляти Хмельницького за те, що він возз'єднав два нібито братні народи. Потім комуністичні вожді продовжили цей апофеоз, проповідуючи, що гетьман Богдан Зіновій очолив козацько-селянське повстання проти своїх гнобителів феодального класу. Найсправді рушійні сили Хмельниччини прологу руїни і досі невідомі більшості наших громадян, але саме ці невивчені нами уроки історії і є джерелом тієї війни, що відбувається зараз.
Війни виграють не генерали. Війни виграють шкільні вчителі та місцеві священники. Отто фон Бісмарк, канцлер Німеччини.
Давайте спробуємо зрозуміти дух тієї епохи, середини XVI століття, епохи Хмельниччини, епохи початку руїни. Найсправді причини, що рушать людьми та державами, майже не змінюються протягом тисячоліть. Держави ведуть війни за контроль над ресурсами, торгівельними маршрутами і за право володіти землями із тим населенням, що на ньому мешкає. Як відомо, найбільше повстання русин проти уряду Речі Посполитої отримало назву від свого очільника – гетьмана Богдана Хмельницького. Однак і досі за постаттю Хмельницького в сутінках залишається основна рушійна сила повстання – військо Запорозьке і Черкаси. Можливо, для вас буде дивним почути. Для війська Запорозького обриси майбутньої Хмельниччини визначилися ще задовго до її початку.
Доповідь московських розвідників з Речі Посполитої у 1641 році зазначала: «А передають, що інші черкаси кажуть, якщо у нас католики і уніати руську віру будуть забирати, ми на короля польського направимо турецького султана та кримських татар». Борис Флоря, Запорізьке козацтво та Крим перед повстанням Хмельницького.
Так сталося, що в цей час, всередині 17 століття, в Європі розгортався наступний етап протистояння союзу з Венецією, імперії Габсбургів та Ватикану проти турецької держави на чолі з султанами роду Осман. У 1645 році почалася так звана Кандійська війна. Вона була черговою, вже п'ятою у серії турецько-венеціанських збройних конфліктах. Ця війна йшла за острів Кріт, що тоді належав Венеції. Враховуючи могутність військових сил держави Османів, Республіка Святого Марка, офіційна назва Венеції, в ті часи шукала можливість втягнути у війну з турками інші держави зі сходу Європи чи Азії. Адже відкриваючи другий фронт десь на сході, на відстані в тисячі кілометрів, венеціанці відволікали сили та ресурси турків із Середземного моря. Цим вони хотіли розпорошити турецькі війська та збільшити і так їхні величезні витрати на ведення війни. Венеція розраховувала, що тривале ведення війни одночасно на двох театрах бойових дій призвело би або до поразки османів, або до підписання мирної угоди на вигідних для Венеції умовах. Підкреслимо, цю стратегію Венеція успішно використовувала протягом століть. Венеція, одна з найбагатших торгівельних держав того періоду, могла оперувати колосальними фінансами і була готова інвестувати їх у розпалення ще однієї війни проти Туреччини. Адже Крит був найбільшою її колонією у Середземному морі і основною базою для її морського флоту. Його втрата значно підривала і військове, і фінансове становище торгівельної республіки. Ще до початку війни за Крит венеціанські амбасадори об'їхали з таємними дипломатичними місіями всю Європу та значну частину Азії. Вони шукали союзників в майбутній війні. Зауважимо, розвідники й дипломати Венеції протягом століть були відомі своєю ефективністю та наполегливістю у досягненні поставлених цілей. Золото та жінки, погрози та наркотики, вбивства та підкупи – інструментарій міг бути різним, але він повинен був забезпечувати результат. Потенційними кандидатами на залучення до війни з турками в першу чергу венеціанцями розглядалися Московія, Персія та Річ Посполита. Адже ці країни були найближчими та найпотужнішими у військовому плані сусідами Турецької імперії. Але і московський цар, і перський шах незабаром категорично відмовилися воювати з османами.
Отже, безальтернативним вибором стала Річ Посполита, могутня католицька держава на сході Європи, відчутний вплив на яку мав Ватикан, давній союзник Венеції. Офіційно пропозицію вступу у війну з Туреччиною озвучив наприкінці 1645 року польському королю Владиславу IV венеціанський посол у Варшаві Джованно Т'єполо. Він запропонував надати великі обсяги фінансування для скорішого вступу Речі Посполитої у війну Венеції з імперією Османів.
А польського короля підбурювали римський папа та венеціанці, які задумали посварити Польщу з турками. Мірон Костін, Хроніка Молдавської землі, 1677 рік.
В кінцевому рахунку, за допомогою оточення римського папи, на початку наступного 1646 року венеціанці досягли домовленості з польським королем Владиславом IV. Використовуючи політичну корупцію, вони просто підкупили довірених осіб короля. Безпосереднім куратором цієї оборудки був голова адміністрації короля, великий канцлер коронний Єжи Оссолінський. Цей досвідчений політик протягом років вів перемовини з Ватиканом, Венецією та родиною німецьких імператорів Габсбургів. Власне, за розв'язання війни із турками колосальні кошти обіцяні були і королю, і голові його адміністрації. Гроші на фінансування майбутньої війни мали таємно передаватися в Польщу декількома траншами.
Пішло все з того, що покійний король Владислав IV, який хотів правити більш всевладно, розпалював у себе під носом повстання козаків з тим, щоб мати у своєму розпорядженні військову силу проти магнатів. Телеман Дерео, Короткі історії, 1659 рік.
В дійсності польський король Владислав IV мав свою велику зацікавленість у провокуванні війни з османами. Він вже давно знаходився у стані запеклого протистояння з вищою польською аристократією, магнатами. Вони обмежували його владу і певною мірою контролювали королівські прибутки. Однак під час війни король отримував значно більші повноваження і, головне, контроль над грошовими потоками, що мали забезпечувати війська. Проект, запланований канцлером Осолинським, передбачав використання пропозиції венеціанців та їхнього фінансування наступним чином. В першу чергу необхідно було спробувати оголосити війну з турками та відправити магнатів і їх приватні війська на неї. Фактично це означало позбавитися на якийсь час їхнього впливу, виснажити їх фінансово і ослабити політичні та військові спроможності. Але війну міг оголосити тільки Сейм.
Якщо ж магнати обрали би мир з турками, тоді мав спрацювати другий сценарій. В ньому розпалювачами війни виступали вже козаки, профінансовані венеціанцями. Походи запорожців, офіційно підданих Речі Посполитої на турків та татар, відповідно втягували Річ Посполиту у війну з Туреччиною. В цьому сценарії магнатам потрібно було силою зброї заспокоїти козаків, зберігаючи мир з османами. Запорожці, підготовлені до війни, розпочали би бойові дії проти польської шляхти. На території колишніх руських князівств, підтримуючи козаків, своє повстання підняли би русини. Таким чином, у віддалених східних воєводствах Польщі запалала би громадянська війна, в яку втягнута була би вся шляхта разом з магнатами. Цей сценарій був знайомий для професійних військових найманців війська Запорозького, адже вони вже виконували його неодноразово раніше.
Ось, наприклад, як виглядало козацьке повстання Марка Жмайла 1625 року очами польської шляхти. Вже там на Поділлі русини повірили, що козаки перемогли, про що їх попи і вони самі про це Бога молили, вже й бунти хлопство підіймати починало. Зигмунд Стефан Конєцпольський. Опис короткий, яким способом дійшли до комісії з козаками.
Як можемо переконатися, внаслідок проекту Оссолинського польські магнати разом із шляхтою в будь-якому разі втягувалися у війну або з турками, або з козаками. Наявність венеціанських коштів, за які можна було це все реалізувати, робили цей сценарій практично безпрограшним для короля. Паралельно з цим, хоча дана венеціансько-польська угода розгорталася за зачиненими дверима, в обставинах секретності інформація про планування війни з турками потроху поширювалася у Європі.
Тим часом в Московії цар Олексій Михайлович та патріарх Никон, хоч і відмовили венеціанцям, з нетерпінням очікували на цю війну. Адже і Річ Посполита, і османи, разом з кримським ханом, були найзапеклішими ворогами Московії. Відповідно, початок відкритого конфлікту між ними надавав можливість вирішення дипломатичним, а можливо і військовим, шляхом багатьох складних питань із цими сусідами. Навесні 1646 року до Варшави з Московії прибули великі посли на чолі з боярином Василем Стрішневим, щоб остаточно з'ясувати дану ситуацію. Вони повідомили польський уряд про те, що московський цар в разі необхідності надасть допомогу у бойових діях проти Криму. Москва, офіційно не оголошуючи війну кримському хану, готова була розв'язати гібридну війну, організувати напади донських козаків.
Посланці з Кремля просили, щоб у цьому випадку польський король велел отпереть Днепр и позволил днепровским казакам с донскими казаками вместе крымские улусы воевать и заодно. Відповіді московіти тоді не отримали. Їм повідомили, що остаточне рішення буде приймати Сейм, котрий має відбутися влітку того ж 1646 року.
Варто зазначити, що, на відміну від Московії чи Туреччини, Річ Посполита не була державою з одноосібною владою монарха. Найважливіші свої державні рішення, в тому разі і щодо оголошення війни, Річ Посполита приймала тільки після затвердження їх власним парламентом – Сеймом. Сейм складався з представників аристократії, магнатів і шляхти, в яких, звичайно, були свої погляди щодо необхідності війни з турками та татарами. У випадку такої війни безпосередню участь у бойових діях приймала саме шляхта, відповідно, практично усі втрати й витрати несла також вона. Крім того, зацікавленість у майбутній війні Московії, принципового ворога Речі Посполитої, зіграла тут зовсім негативну роль. У підсумку воювати за інтереси Венеції, Ватікану та Москви шляхта зовсім не бажала. Тому згодом Сейм заборонив оголошення війни з турками і навіть уклав окрему польсько-турецьку мирну угоду з османами. Тож король та канцлер вирішили діяти за запасним сценарієм. До того ж, перший транш грошей від Венеції на війну прибув вже в Польщу, тому Владислав IV та Єжі Осолинський визначили залучити в справу козаків. Згідно донесень європейських дипломатів та архівам деяких магнатів, у квітні 1646 року до Варшави прибули представники козацьких підрозділів. Єжі Осолинський організував нараду за участю короля, представника венеціанців та козацької старшини. На зустріч були запрошені від реєстровців Іван Барабаш, Ільяс Караїмович та Богдан Хмельницький та декілька очільників запорізьких черкас.
Оссолінський закликав до двору найповажніших козаків, привабив їх гарними обіцянками і поміж них Хмельницького, Хмєльницький, якому пообіцяв підтримку Речі Посполитої в їхніх заходах, і навіть видав йому 60 тисяч ліврів на будівництво човнів, а для сприяння їхньому задуму надав їм великі привілеї, затверджені канцлерською печаткою. П'єр Лінаж де Восьєнна. Дійсна причина повстання козаків проти Польщі. Париж. 1674 рік.
За свідченнями відомого історика Миколи Карамзіна, з метою найшвидше порушити цю справу, Владислав IV під час зустрічі пообіцяв козакам буквально златі гори. Згідно з його заявами, з українських земель мали піти окупаційні кварцяні війська, а чисельність козацького реєстру планувалося збільшити вдвічі. У свою чергу представник Венеції запропонував козакам профінансувати авансом термінове будівництво та спорядження запорізьких чайок, які вийдуть у Чорне море проти турків. Кошти виділялися з розрахунку по 100 золотих дукатів на кожну із таких чайок, їх мали підготувати сотні. В підсумку домовленість щодо початку необхідних дій була укладена. Козаки отримали великий аванс золотом на підготовку до війни. Також в них тепер були документальні привілеї від короля, дозволи на набір у козацькі підрозділи усіх бажаючих.
Треба пояснити деякі деталі. Після серії повстань під проводом Жмайла, Павлюка, Гуні, Остряниці та інших у 1630-х роках уряд Польщі позбавив українських козаків права обирати своїх командирів та самостійно формувати козацькі підрозділи. Всі основні командні посади мали займатися виключно польськими шляхтичами. Будь-яка спроба козаків навіть в умовах постійної небезпеки прикордоння самоорганізуватися зі зброєю у руках мала бути зупинена місцевою адміністрацією та її учасники суворо покарані. Але тоді, в результаті наради у короля, Івану Барабашу були надані офіційні документи, завірені королівською канцелярією. Ці привілеї підтверджували законність наймання козаків на війну та створення нових озброєних загонів на чолі з самими козаками.
Підсумки. У підсумку після цієї доленосної наради старшина реєстровців Іван Барабаш, Ільяс Караїмович та Богдан Хмельницький отримали значне фінансування для організації початку війни з турками і татарами. Також в них на руках була фактично ліцензія на створення приватної військової кампанії для цього. Але, як ми знаємо із історії, незабаром бойові дії почалися, але зовсім не з турками і татарами, а проти польської влади. А з цієї трійки козацьких командирів за рік в живих залишився тільки Богдан Хмельницький. Як це сталося? Про це детально розкажемо в нашій наступній промові.
Продовження промови про шлях Богдана в наступних відео. Просимо підтримати наш канал, присвячений відродженню справжньої історії українського козацтва. Ви можете зробити це як фінансово. Реквізити громадської організації «Курайна» вказані у описах до цього відео, так і коментуючи та поширюючи його. Відродження нашої історії особливо важливо в цей час, коли українське козацтво теж знову відроджується в кривавому аду війни з Москвою. І для нас вкрай необхідно врахувати колишні помилки та зробити вірні наступні кроки.